Чого вартує ця планета? І як багато може дати? І скільки коштує монета, її не в змозі що віддати. Наскільки величі багато у тім стремлінні, що між нами. Поміж людей панує свято, коли слова пливуть словами, коли діла у обіцянках втопились в густоті забави, а тости плавають у склянках, лише ілюзія між нами. Чого вартує сила волі, коли не знаєш, де та воля? Коли під силой тиснуть скроні, мов у кайдани скута доля. Коли ти не святий, а плачеш, бо дав же стільки, як отримав. Коли ніколи не покажеш, що обіцяв і що дотримав. Коли причина це єдине, що шлях збудовує до цілі, мов обіцянкою тобі лине, дає миттєвості безцінні, але в реальності уклалась лише без фінішу у старті, монетой доля в тобі сталась, щоб розуміли, чого варті.